Вітаю, друзі, з вами Фелікс, і це вже друга частина по тижневим дропам в CS2. Минулий відос про безкоштовний ніж в CS2 за один рік вам зайшов, тому і записую другу частину. Якщо за тиждень не збираємо 500 лайків, я залишу цей формат і незабаром можеш чекати на третю частину. Також підпишись на мій канал і мій ТГ, щоб я вже скоріше розіграв всі 4 дігла. Повертаємось до нашого способу отримати безкоштовний ніж. Для цього нам треба просто грати з прайма в КС та забирати раз на тиждень безкоштовний кейс та скіни за фарм досвіду нашого рівня. Майже всі гравці найкращої гри століття кожен тиждень йдуть як на роботу лутати дроп в офіційних матчах CS2. І головне питання в цьому відео: чи вистачить таких 100 тижневих дропів, щоб отримати безкоштовний ніж, точніше, скільки можливо заробити грошей, щоб купити собі гарного ножа. Окремо хочу подякувати всім, хто скидав тижневий дроп в мій Telegram, щоб не готувати це відео майже 2 роки на одному аккаунті. Давайте подивимось, що нам вдалося зловити. Півхвилини на спонсора і полетіли. На gogocase нові користувачі можуть безкоштовно відкрити два кейси. Це український проект з кейсами та скінами CS2. Переходиш до них за посиланням в закріпленому коментарі і перед тим як логінитись Steam, нажимаєш, що в тебе є промокод, вносиш FELFREE та отримуєш на баланс 20 центів, за які відкриваєш два кейси за мій рахунок. Вивести ці скіни можна після поповнення від 2 доларів. На сайті можна відкрити кейси, робити апгрейди та контракти. І цікаво те, чого немає у Габена. Мій бонусний промокод, який дасть тобі 35% при поповненні. Пишеш просто Felix, та зможеш тепер відкрити ще більше кейсів. Забирай халяву і не загравайся, тому що Габен того чи сайт свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Плюс гривень, ну соточку, соточку, Габенчик, давай, ти можеш. Взагалі не easy. Оце я, оце Габен, ви поняли? Весь дроп буде рахуватись при умові актуальних цін на зараз, ніби я його відкладав 100 тижнів, а зараз збираюсь продати. Всі кейси завжди ростуть в ціні і немає сенсу його продавати відразу, як тільки він випадає. До прикладу, рік тому найдешевший ножовий кейс перелом коштував 9 гривень 46 копійок, а зараз вже його купляють майже по 26 гривень. Наразі перелом — це найдешевший ножовий кейс, який ти можеш отримати з активного дропу. Якщо представити, що він буде випадати тобі 100 тижнів, ти можеш отримати 2600 гривень без зарахування комісії Steam. Всього при продажі ти отримаєш 2210 гривень, плюс шерпа на гривень 100. Виходить, в цьому випадку за 100 тижнів ти можеш отримати 2310 гривень. Зараз на екрані ти можеш побачити всі кейси, які є в грі. Більшість з них ти можеш отримати безкоштовно один раз на тиждень. Найчастіше випадають кейси Recoil, Революція, Перелом, Кіловати, Сновидіння та Кошмари. Ці 5 кейсів з активного дропу. Всі інші кейси з рідкого дропу випадають значно менше. А так як попит на них залишається немаленький, ціни на продаж будуть більш вагомі, в середньому це 5, 10, 15 доларів, але можливо отримати кейс за 30 доларів, за 60 доларів та найдорожчий кейс першої серії за 130 доларів.
Якщо тобі не випаде жоден кейс з рідкого дропу і порівну насипи різних кейсів з активного дропу, за 100 тижнів в середньому ти зараз отримав би приблизно 4372 гривні, без зарахування комісії та скінів, які ти можеш забрати окремо. Я ж не знаю, може, ти бачив відео по брелкам і забираєш тільки відчіплювачі. Але скінами гривень 400 за цей час отримати реально. Виходить, що орієнтовна твоя середня зарплата за 100 тижнів буде майже 4772 гривні. Переходимо до нашого дропу. Перелом 18 штук. Віддача 20 штук. Революція теж випала у кількості 20 штук. Кіловат 14. Сновидіння і кошмари 23 штуки. Рідкий дроп. Капсула першої серії за 33 гривні. Револьверний кейс 214 гривень. Кейс Браво за 2900 гривень. З кейсів загалом ми отримали 7619 гривень 54 копійки. Переходимо до наших скінчиків. Набори для відчіплення брелків 12 штук. В бюджет я їх не рахую, так як, на жаль, їх продати не можна. Ширп або графіті 66 штук на 133 гривні. Промка 14 штук на 177 гривень. За 100 тижнів випало 3 синьки. Перший такий обріз топ-сигнал 46 гривень. АК-47 за 140 гривень. І отакий P250 Red Tide за 230 гривень. Фіолок насипала аж 7 штук, P250 37 гривень, Глок Янтарний сад 53 гривні, АК-47 захисна сітка за 155 гривень, крафтовий скін P2000 бурштиновий градієнт за 222 гривні, МП7 градієнт за 297 гривень. Отакий юспік за 560 гривень з нової колекції. І на десерт найкращий топовий дроп, а північний ламінат Minimal Wear за 2200 гривень. Скіни дуже закерили цей тиждень і пощастило їх отримати на 4250 гривень. А всього разом ми отримали
Tokyo accountants, trap in the east, beats from the shrine. Mount Fuji climb, money on my mind. Kimono swing, silk in the breeze, honor in the streets, stacking yen with ease.
11 869 гривень 54 копійки. Якщо порахувати з комісією Steam, чистими виходить 10 089 гривень. Ось такі кукрі можна взяти собі по автобаю. В якості Well 0.39. По суті, отак виглядає 100 тижневих дропів цього разу. Чекаю від вас 500 вподобайок за тиждень, я з вами не прощаюсь, ще побачимось.
Mount Fuji climb, money on my mind. Kimono swing, silk in the breeze, honor in the streets, stacking yen with ease. Samurai stance, blaze sharp on the grind. Origami paper fold, dollar signs align.